Ще Гегель нас учив, що дух ширяє в златих чертогах мудрості безсмертної. Тим часом верткий хуй в свинячій жопі ширя своєю вонючою дорогою.
Вонючою дорогою.
І хто знає, чий же шлях веде до правди?
Великий Сак'ямуні.
Ау.
Благородний гігант, камінний, долбойобовидний. Про Дао слово нам спиздів священне. Я пам'ятаю вчителя китайця, старого імпотента. Він Хуана нам загадав. Де правда? Запитав він. І пиздив учнів дрином по залупах, щоб думали хутчіше. Сміявся, слину харкався, як скажений. Тоді один із нас сказав, де правда? Один із нас сказав, в народі.
В народі?
Народі.
<laughs>
Учитель наказав йому лягати і широко відкрити пащу, і потім, ставши в позу ритуальну, просто в рота сенсей посяв янтарною мочею. Священні бризки капнули на струни рудого самісейна. Ми зі шкіркою робили ті блядські контрабаси, а струни всі гілля. Тож вдруге вчитель викликає. У серці хто з дуру пизданув. Тоді хутчіш, ніж кролик вздрочить, наш учитель прийомами кунг-фу виймає серце у поцей з грудей і, показавши, що правди там і немає, засміявся сміхом доброї дитини і пошпурив у форточку добичок.
Що таке кунг-фу?
Борьба садистів. Борьба садистів. Слухай, втретє вчитель викликає, де правда? Йобані кретини, імбецили, олігофрени, мікроцефали, їбать вас жопу каленим хуєм. І тут мене, наче вперед штовхнуло. У жопі заволав я відчайдушно. Дивлюсь, дідусь сміхнувся лагідненько. Не може, де шакали без підказки. Не вгледівся, як дідуганів фалос, вже танцював мазурку старовинну в моєму анусі.
Коли це сталося?
В китайському полоні. Альбіон Туманний колись з Китаєм воював завзято. У полоні опинившись, почав я дзен штудіювати старанно. Сак'ямуні. Мудило скам'яніле. Поможи нам дать раду Англії, туманній батьківщині.